Добрий день, любі дітки, а також шановні батьки. Дітки, пропоную вам сьогодні поговорити про гостинність, а також прослухати оповідання Василя Сухомлинського «Бджілка і гарбузова квітка». Жила собі маленька бджілка. Одного разу полетіла вона далеко-далеко в поле за медом. Але сонечко вже сідає. Знайшла бджілка велике гарбузове поле. У гарбуза квітка велика, жовтого кольору, пелюстки такі яскраві. Бджілка літала від квітки до квітки і збирала мед. Але ось підняла голову і побачила, що вже на небі зіроньки мерехтять. І тоді закричала бджілка бджолиним голосом: «Ой-ой-ой, що ж мені тепер робити? Вже в небі зіроньки мерехтять, як же тепер я додому потраплю?» «Сідай на мої пелюстки», – запропонувала їй гарбузова квітка. Сіла бджілка на гарбузову квіточку, квітка закрила свої пелюстки, і вони заснули. Спить гарбузова квітка, спить бджола, спить усе поле, увесь світ спить, тільки зіроньки на небі мерехтять. А ось із-за лісу вже сонечко виглядає. Квітка гарбузова відкрила свої пелюстки. Прокинулася бджілка. Вже час додому вирушати. Але чомусь бджілки, серце бджілки так затремтіло, і щось стало сумно і тепло. Вклонилася бджілка гарбузовій квітці і сказала: «Дякую тобі, квітко, за гостинність». Вздохнула квітка. Їй теж дуже не хотілося розлучатися з бджолою. Але сонечко ще вище піднялося в небо. На галявині вже метелики літають, співає вже жайворонок. Бджілка покружляла навколо гарбузової квітки і полетіла додому, понесла мед своїм діткам. Ось таке оповідання ми з вами сьогодні прослухали.
Дітки, хто пам'ятає, як називалося оповідання? Це оповідання називалось «Бджола і гарбузова квітка». А я, а хто написав це оповідання, хто пам'ятає? Це оповідання написав Василь Сухомлинський. Молодці! Подивіться, будь ласка, на ось ці малюночки на екрані і скажіть, як ви гадаєте, чому бджілці було важко розлучатися з гарбузовою квіткою? Квітка гостинно запросила переночувати у неї в пелюстках, тому що бджілка, вона опинилася у біді, так, вона би так не змогла потрапити додому посеред ночі. Було вже темно і було небезпечно летіти додому. То квітка допомогла бджілці у біді. Що таке гостинність? От я вам сказала, квітка гостинно запросила так, бджілку переночувати. А бджола зранку навіть подякувала, сказала: дякую тобі, квітко, за гостинність. Що ж таке гостинність? Гостинність – це народна традиція. Це традиція з любов'ю та повагою приймати і пригощати гостей, частувати гостей смачними стравами. Давайте, я хочу, щоб ви вдома з батьками пограли в таку гру і спробували уявити, що до вас повинні прийти гості, як ви будете готуватися до цього, і які страви ви можете приготувати, щоб пригостити гостей. А ще я хочу, щоб ви вивчили прислів'я. Послухайте, як воно звучить. Хто людям свою домівку відкриває, той без друзів не буває. Ви дома можете з батьками поговорити, про що говорить це прислів'я. А я вам ще раз його промовлю, а ви спробуєте його запам'ятати. Хто людям свою домівку відкриває, той без друзів не буває. Ось на цьому я закінчую своє заняття. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас завжди будуть друзі, і ви будете завжди гостинними, запрошувати друзів і пригощати їх смачними стравами. До побачення!